О, нема сил. Нема сил. Друзі, я сьогодні така красива перед вами. Е, Бо у тітки Галини побачення мало бути. Я сьогодні, друзі, чоловіку не віддалась, бо він сказав, що Желе- Зеленський не у всьому правий. Понімаєте, і, і хай скотина буде без сексу тепер. Тиждень. Бо я купаюсь раз в тиждень. Зараз, звісно, раніше, то як було холодніше, то раз у місяць. Але тим не менше, хотіла з вами поговорити, бо в мене серце крається. Для мене Зеленський, він у всьому правий, понімаєте, у всьому. Він найкращий. Але є ще інші кандидати, понімаєте, на похищення мого серця. На похищення мого серця. Притула, Сірожа, ми дивимось, е, донатимо, звісно, віримо на слово. Не знаємо, чи на дрони донатимо, чи в тойбу на путівки в Канаду. Але віримо за наших захисників, за наших е, хлопців, е, накидаємо побільше на цей напрямок, як то кажуть. Понімаєте? І дивиться, як ото воно, молоді, молода команда. Ответственна, красива, всі красиві, всі молоді, всі симпатичні, нові обличчя, нові політики. Десь, звісно, вже це було, але тим не менше, ми ото розвішали вуха і слухаємо, і любуємось. От, і не знаю, якщо чесно, за кого проголосувати, не знаємо. Чи знов за Зеленського нашого, нашого він зараз в Одесі був, піддержує людей, як може. Або за Притулу. Понімаєте, того, що не знаємо ми. От, е, дивиться і Притула, він, звісно, він, звісно, і робить все, і, і збирає донати, і спутники. Такий красивий спутник над нами літає зараз. Таке ото воно, таке ото воно крутить, вертить. Ми от дивимося, піднімаємо голову, голови попіднімали, позадирали, а назад опустити не можемо. Такий от спутник. І все для України робить. Все для просто, просто, просто. От. І зараз людина втомилась. Ну, Втомлюється така невдячна робота з цими нашими людьми. Понімаєте, наше це. Я постійно говорю, що це говніцо наше, то того, то того обі- обісре. І хлопець дуже втомився і вирішив трошки побути за кордоном, передихнути. Понімаєте? Передихнути від цього всього. І повернеться на рідну країну знову, понімаєте? Тому що донати збирати треба, треба, треба жити. Понімаєте? І того я не, не можу, не можу вибрати, хто ж кращий, чи Притула, чи Зеленьоночок. От не можу вибрати. Наш, звісно, котьоночок. От, е- але не знаю. Женські серця наші українські, такі от е, падкі на добрі слова, от, на лозунги, на гарні обличчя, такі от, як Зеленьоночок, він же такий, от, от він такий же ж він, от, понімаєте, і вже й байдуже, що він робить, понімаєте, за його політикою. Головне, красиве і гарно говорить, понімаєте? От. І, і що всі завидують, весь світ завидує нас. Отакі от діла. Того тримаємо руку на пульсі подій, хто куди поїхав, хто де, хто в Давосі, хто в Канаді, хто у Франції, на юге Франції. От. А ми люди маленькі. Ми люди маленькі, наш уділ восхищатися. Отакі от діла.